Доброго дня, шановне товариство. Тиждень тому вийшло дуже масштабне розслідування на BIHUS.info, яке вже набрало мільйон переглядів на Ютубі, в якому журналісти-розслідувачі ідентифікують дуже велику кількість російських загарбників, покидьків, кадирівців, тувинців та інших, які знущалися над нашими військовополоненими на Східному фронті, які знущалися над нашим мирним населенням в окупації. Це розслідування стало можливим завдяки тому, що коли наші герої звільняли Лиман, одному з них вдалося захопити пульт управління до російського коптера, а російські ці загарбники тупі на цей коптер знімали години самі себе, там десятки гігабайт їхніх облич. Так от цим героєм був Віталій Киркач-Антоненко. І він передав якраз цей пульт управління, всю цю інформацію Бігусу, і звідси з'явилося розслідування. На превеликий жаль, ще до виходу розслідування на Ютубі Віталій Киркач-Антоненко загинув, виконуючи бойове завдання на тому ж Східному фронті на нулі. У нього залишилась вагітна дружина Наталка, яка зараз на третьому місяці вагітності. І от вона звернулася до нас, до волонтерського центру UA.HELP, а також до редакції програми BIHUS.info з пропозицією, з ідеєю зробити благодійний розіграш оцього пульту управління цього російського коптера, а також обладнання до нього.
Ми вирішили долучитися до збору на підтримку його дружини Віталія, і в описі під цим відео можете знайти посилання на Монобанку, і 50% з цього збору підуть саме на підтримку дружини Віталія, 50% підуть на волонтерський центр uahelp, який опікується так само нашими захисниками на передовій. Усі, хто візьме участь у цьому зборі на 50 гривень і більше, візьмуть участь в розіграші. Ми розігруємо трофей, власне, Віталія, пульт управління до дрона, на який от зняли оцих всіх окупантів, завдяки яким і завдяки цьому відео ми зробили матеріал. От така от історія. Дуже вас заохочую по можливості, навіть якщо невеличкий, навіть мікродонейт туди запустити в цю банку. Це все допомога і людині, якій ця допомога потрібна, і нашим захисникам.
Цей благодійний розіграш наразі триває і триватиме до 6 грудня включно. QR-код ви бачите на цьому відео, а також посилання в описі до цього відео. Половина зібраних коштів піде на підтримку дружини Віталія, Наталки, для того, щоб вона могла народити дитину, для того, щоб їй трошки допомогти на початку виховання цієї дитини, нашого героя. Інша половина зібраних коштів піде на поточну роботу нашого волонтерського центру uahelp, який допомагає дуже великій кількості підрозділів Збройних сил України на передовій. Всю нашу звітність ви можете побачити на нашій Facebook-сторінці, посилання в описі до цього відео, а також на цьому YouTube-каналі. Давайте разом Зробимо все можливе, щоб допомогти дружині героя, а також нашим Збройним силам України і далі максимально нищити російських загарбників і звільняти нашу землю. Слава ЗСУ і слава героям!